Красота. Отже, сьогодні 10 липня 2025 року. Я нахожусь в Іспанії. От. Їду в сторону Франції. Отакої. Там розвели эти самые дискуссию насчет электричества. Один человек написал, остальные подхватили и возбудились. Вот. Насчет электричества я могу сказать, що якщо ви бачите, що я регулярно снимаю, <laughs> регулярно виходжу на связь і викладаю відео, значить, з электричеством у мене все в порядке, так що не стоит беспокоиться. Вот. Ну а по поводу, яке устройство я лучше использовать для зарядки, я все-таки предпочитаю зараз, ну, буду, следующее устройство у мене буде динамо втулка із преобразователем, потому що, по крайней мере, воно не залежить від погоди і може заряджатися на ходу. Бо сонячна панель це все-таки стаціонарно, на стоянке, но опять-таки для цього треба ставати в такому місці, щоб було сонце, не завжди так возможно. От, і головне, щоб сонце вообще було. От. І плюс, я ж говорю, що у мене опыт показав, ота із п'яти секцій, які я подарив Сашку, ота була хороша. Вот такого типа, если купить новую, я так понял, що вони всі хороші. От такої конструкції це самі нормальні. Єдине, що вона не видає великий заряд. Для цього телефона вона слабовата, він буде дуже медленно її заряджатися. Тобто, щоб оцей телефон зарядити її, це треба майже цілий день, щоб вона стояла, щоб повністю зарядити. Поэтому так, таке устройство можна использовать як запасне аварійне, а основним все-таки хай буде розетка. А от якщо динамо втулка, тоді може друге діло. Може, вона буде заряджати так, щоб прям всегда, поки їдеш. Тоді буде хорошо. Ну а по поводу того, що один чувак писав, що важко крутити, так важко крутити, коли нагрузка є. Генератори ж вони так працюють, коли нагрузка є, він крутиться важко. Коли нагрузки немає, він свободно крутиться. Ну, насколько я знаю, так должно быть. Може, там якось по-другому, не знаю. <laughs> Вот такое. Оце, собственно, и все. А я вже сніданок закончив, сейчас буду собираться и вырулювать. А зубы ще надо почистить и все. Ще там хтось писав по поводу скорості, що типа тільки на великій скорості вона працює. Тоже якось нелогічно. А як же ж тоді воно виходить? Ці ж динамо втулки, вони зроблені для того, щоб од них лампочка світила. Виходить, що вона світить тільки на великій скорості, а на маленькій що, не світить, чи що? Якось нелогічно теж виходить.
Короче, все це треба перевіряти на ділі, але якщо Коля каже, що в нього все нормально працює, значить, нема проблем. Значить, у мене буде працювати. Ще дорога говно, але в нас вибору нема. Тут прикольна хатина з решетками. Да, похоже, що це була якась жила хатина. Зараз це заброшка. Ух. Камін. Гляньте, да? Камін. Интересно так это. Кухня. И вход на второй этаж. Можем зайти подивитися тоже, що там. Па-бам. Ух ты, веселенько, как тут все. В такому месте тоже можно заночевать. Грязно, правда. Грязновато, да. Тут пилюки багато всякої, блін. Макулатура, кошмар. Тут архіви якісь були. Кошмар. Це тут може бути это. Може, це якось зв'язано з цим парком. Сама крута ничка отам. Так велик туди не затягнеш. А так ховатися можна. Но не в таку жару, бо там зажаришся. Опаньки. Тут получается эта дорога. Місцями прорізається асфальт. Колись був асфальт, але щось потім з ним сталося, що він зовсім поганий, і його засипало таким гівном, і тепер їхати невозможно вообще на велику. Фух, кошмар. Пробував переїхати на другу сторону, тут таке ж саме гівно. Прикольні дверці. Це ж дверці. <laughs> Ось. Ой, а там внизу такий тіньок, може вернутися ще поотдыхать трохи. Хотя что отдыхать, все равно надо ехать. Ха. Вот такое. Тут везде такі надписи, мікологіка. Це получается що? Возможно, та хатина, там якісь жили дослідники, які досліджували гриби. <laughs> І получается, і от і всі архіви, то все наблюдення за грибами. Тут ростуть гриби. Так, начався асфальт. Це я переїхав вже обратно. Тут якийсь знак "Уступи дорогу". Я надіюсь, я зможу кудись проїхати. Тут якась фігня, нам туди нельзя. О, а нам сюди, каміно. Хо-хо, каміно. Хо-хо. Бачите, туди нам теж нельзя. А сюди можна, тут наше каміно. Блин, асфальт сейчас закончится, стопудово, опять буде говно, да? Не, пока що асфальт. Отже ж, ця хацапетовка називається Любія. Любія. Тут є якийсь Wi-Fi, але він не підключений до інтернету. <laughs> Жара. А отам їде якийсь чувак. По-моєму, то колега. Велотурист. Hola.
Цей чоловік мандрівник, він німець, але ми з ним розмовляємо зразу трьома мовами. <laughs> Трошки гуглом допомагаємо. <laughs> Отак от. О! Правда, він казав, що тут рельєф ужасний просто. А це тут ось реклама. Это. Леклерк. Гіпермеркадо. Я у Франції пару раз в нього заходив. Він здоровенний. Яка гарна ожидальня. О, затишна. <laughs> З віконцем. От. Щоб було видно автобус, а вітер не задував. Отак от. Короче, Google мені нарисував маршрут. До вокзалу 5 кілометрів, но тільки з цієї сторони дорога буде пропадати, треба буде їздити кругами, зигзагами. Короче, <laughs> ну нічого. Зато тут вокзал великий должен бути, я думаю, що там все буде. Місто Сорія вже показалося. Але щоб в центр попасти, треба ямку переїхати. Ну, я думаю, що вокзал знаходиться в ямці. Це такий зигзаг прикольний. Там круг, переїхав на ту сторону, там круг. Потім проїхав сюди і знову вернувся обратно на цю сторону. Із-за сложного рельєфу вони, мабуть, так закрутили. А куди тепер їхати, взагалі непонятно. Надо ще раз передивитися карту, бо щось я запутався. Я не бачу нормальної дороги ніде. Вони ще сильніше запутали. Треба назад вертатися. Тут виходить, а тут дорога йде прямо, типа, якщо по дорогі самій дивитися, але на карті обозначено, що основна дорога поворачує туди. Отак от вони зробили. Запутали мене повністю вообще. Кошмар якийсь. А нам сюди треба. Дуже странно. Я сюди звернув, а на значке був тупик. Потому що тут встречная дорога, а какого хрена, непонятно. А як мені сюди їхати? <laughs> Чому мене Google сюди послав? Бо мені треба сюди. <laughs> Получається така дичина, що тут велосипедом тільки по встречной, бо другої дороги ніякої взагалі нема. <laughs> Така фігня. Дивіться, яка красота вон. А що то за мост? Оце внизу мостик, він, виходить, упирається в тупик. Із-за того, що построїли автобан, він тепер тупіковий, но, возможно, із нього потім щось зроблять, бо там строять якусь дорогу. Але виглядає класно. А ото железна дорога зверху. І вона веде до вокзалу. Зараз ми під нею проїдемо і під'їдемо до вокзалу. Насправді мені можна було туди проїхати, треба було їхати мимо тих екскаваторів, тим більше дорога там відкрита була. І виїхав би прямо сюди. Но Google, як завжди, мене водить через саму погану дорогу, яку таке можна. От чого він мене сюди не провів? Тут же є дорога. От вокзал. Якраз дві розеточки мені.
Заряжуся спокойненько. Получается, большая часть вокзала зробили там гаштеты разные. <laughs> Там на перроне, получается, тоже эти самые столики, там люди отдыхают. Тут рядом с вокзалом обнаружилась велодорожка. Вроде бы по направлению куда-то в центр ведет. Вот. Але тут вона щось пропадає. Куди вона далі йде? А, отам десь, наверное. Це той супермаркет, і він закритий. Я так думаю, що закривається на обед. Некоторые закрываются на обед, некоторые нет. Сначала подумал уже, что сегодня неделя, оказывается, нет, четверг. Вот наша велодорожка. Я так понял, в центр веде. В общем, я доїхав в самий центр. Тут куча Wi-Fi, і нічого не робить. Сейчас прогуляюсь по цьому парку. Ну і все. Тут такий тіньок, що аж прохладненько, так приятно. Днем сюди наховатися. <laughs> Можна зараз трошки потусуватися там. По-моєму, там вода є, зараз води наберу. В общем, цікаво тут, да, весело. Wi-Fi, правда, нема. Там водичка і типочки возле водички. Тут еще и поилка. Я так понял, парк продолжается дальше. Хотель. Тут якісь это старые. Опять водичка. <laughs> Я сегодня знову поймал хороший Wi-Fi, знову возле готеля. Надо запомнить. Возле готелів ловиться хороший Wi-Fi, но только в городах великих. У маленьких, наверное, такого не буде. Короче, тут, получается, на цьому домі з усіх сторон вивіски, я не мог знайти, де цей магазин знаходиться, він ось де. От сьогодні й зайдемо в нього. Але це може бути маленький. А напротив парковочка. <laughs> Все, короче. Тут теж невеличкий скверик, тут такий тіньок приємний. А отсюда виходиш на площу, і коли сонце світить, тут кошмар робиться. Блін, ця вуличка така офігенна просто. <laughs> Я проїду сюди спеціально. Але мені сюди не треба.
Тут даже якийсь вечный огонь есть. Сложный рельєф. Оце наша дорожка. Вроде бы вона. В усі направления указатели. Еще один храм. На подоконниках якісь штуки, я так думаю, що то, щоб птиця не садилась. Так. А тут під стеклом, я так понял, що це щось это. Щось археологическое древнее, да, розкопане. Щоб усі могли дивитися. І там ще якийсь этот. І там теж щось є, да, воно просто отсюда не видно, засвічує. Водичка. От прийде москаль і скаже: типично русский пейзаж. Опаньки. Тут теж мостик наполовину перекритий, ремонтують. А ось наша дорожка. 1300 метрів, щось там якийсь монумент. Непонятно, але непонятно чого, чи можна туди їхати. Стіни такі, як і крепость, наче. Але внутри вроде як обычный жилий дом. Але прикольно, да? Такими стінами окружено з усіх сторон. А цей продається. Тоже такий самий со стінами. Там ще таке окошко, наче бойниця. Такий маленький замок свой собственный. <laughs> Многоуровневый. Трехуровневый получается він. Двір. Прикольно, що тут дороги совмістилися, але взагалі це автобан. А зараз вони розійдуться опять.
Мені треба N122. А тут ще одна N, їх запутатися можна, скільки їх тут цих дорог. Но мені оця треба. Короче, отак виглядає наша траса N122. Конечно, машин по ній побольше, но не так багато, щоб страшне, но побольше, да. І отакий пейзаж у нас тут. Первая Хацапетовка. Такие дома все старые, каменные. Хороші траси, по них быстро їхати можна, але є недостаток. Ніяких ні ожидалок, ні сиделок, ні остановочок, нічого. Короче, знайшов дуже кусок класний матеріалу. Матеріал супер, це супер карематний матеріал. Но у нього форма така неправильная, і треба буде щось різати, делать з ним, короче. Но каремат з нього получится класний. Рельєфчик тут. Опять руїнка при дорозі стоїть. Опять яма. Яму за ямою. І ця яма ще глибша, ніж предыдуща. Кошмар. Тут дуже вітряні місця. Недаром тут вітряки стоять. Тут така, там якийсь наче сарай. Блін, а це може бути железна дорога, бо там якась така насип странна. Стопудов. І тут щось, це якась хацапетовка нова. Альде Альпозо. Альде. Таке. А це виходить дзвіниця така. Короче, по карті виходить через 10 кілометрів примерно починається дуже хороший ліс. І підйом, наверное, вгору буде, или просто через ліс дорога йде. Там, короче, хороші ліси, десь там буду никатися, якраз по времени нормально. Короче, їдемо, зараз водички поп'ємо. Це точно железна дорога, але вона потім трошки в сторону уходить. Через 20 кілометрів путі тільки появилась перша зупиночка на трасі. І то така якась. Ні, ну, в принципі, непогано. Отаке. Зараз, коли їхав по відкритій долині, вітрюган такий страшний був. Сюди приближаюсь, наче затихає. Але далі буде ущелина, і там може бути вітер ще сильніший, наоборот. Кошмар. А мені ще примерно, не знаю, кілометрів 7. Важкий підйомчик. А тут железна дорога. Вона якась така, там виглядала як заброшена. Та й тут вона заброшена, рельси ржаві, давно ніхто не їздить. Отак от вона йде. Аж. В принципі, тут вдоль неї вже хороші нички є. Вот.
А там станція заброшена тоже. Прикольно, да? Вот. Ну, ще пару кілометрів, і там буде кошерний ліс вообще. Короче, тут такий съезд, обозначений як место для отдыха. Сейчас глянемо. Може, я отсюда кудись і заникаюсь зараз. Тут якраз уже почався великий ліс. Тут, виходить, столики кругом. Водичка ось біжить. По-моєму, з цієї сторони забор, так що треба вернутися назад, там заборів не було. Спочатку знайшов стояночку возле дороги близько, але вона маленька дуже. Хоч і густо закрита, але маленька. Поэтому я пішов далі. Тут знайшов супер стоянку. Тут вообще класно. Ровне місце. І на ньому ще й подстилка дубова ця. Вообще красота. <laughs> Ой, красота. Вот там тоже місце є непогане. Но мені це більше. Клас. Такі дуби. Мені в таких дубах стоянки саме більше нравятся. Отак ми і розмістились. Ой, ще й запах такий стоїть, тут і дуби пахнуть, і можжевельники. От кругом ті саме ось. Ой, пахне. Ялівець. Ялівець. Пахучий. Все. Зараз будемо вечеряти. Місцевість дуже напоминає некоторі місця, де я ночував в Хорватії. Тільки дуби там не такі. Там дуби більш похожі на наші, такі як в Криму. От. А у цих листя зовсім не таке.